Сьогодні запрошую тебе знову приділити декілька хвилин для Божого Слова. Прочитай Євангеліє сьогоднішнього дня, добру новину, яку Господь має для тебе на сьогодні. І добрі новини полягають в наступному. Перше. Господь наповнив тебе Святим Духом з моменту, коли ти був хрещений. Господь тебе, наповненого Святим Духом, пустив до життя для добрих діл. Наступне, там, де ти твориш добрі діла, там завжди буде спокусник, який буде намагатись тебе відірвати від них, забрати, спокусити. Як він це робить? Він буде намагатись підірвати в тобі віру в себе, зробити тобі найрізноманітніші перешкоди. Пам'ятай, що побороти злого духа можливо тільки Божим Словом, перед ним він замовкає і втікає. Нема нічого іншого, чого б він боявся. Тому наповнюйся Божим Словом, сповнюйся Святого Духа, твори добро, не переставай мати віру в себе, бо ти є улюблена дитина Божа. Вір в Бога і будеш завжди переможцем. Слава Ісусу Христу!